Так, добрий день. Очередний мій комплект. Такого я ще не робив комплекта. Це перший. Так, дивіться. Е, бункер. Бункер сімдесят на сімдесят, зрозуміло ви. Глибина шістдесят п'ять. Ну, не знаю я. Він мені такий якийсь маленький, хоча по е, цьому, як його, по... Ну, поняли, по, по, по формулі сто, сто тридцять п'ять літрів. Ну, плюс же ще ж, як ми обично любимо, будемо же ж насипати е, бугорок, ну, я думаю, сто п'ятдесят. Так, запускаю дробілку. Дробілка працює чітко, дребезжань нема, нема нічого, дме як дурне. Так, виключаємо дробілку і вмикаємо змішувач. Так, єсть. І вмикаємо змішувач. Змішувач чотирьохвалковий, газ, ліфт, двадцять шість оборотів. Так, це все в нас, це все в нас працює. Так. Чого воно таке? Я такого ні, ну як, ні разу обладнання не робив іменно таким комплектом. Дивіться, система рециркуляції. Тобто, отута два угла дев'яностих, сюди виходить, тобто один і другий, щоб униз дивилися, і шланги. сто десятий і сімдесят п'ятий сюди. Тобто сюди воно, дробілка соєдиняється сюди, наприклад, отут, отут стоїть дробілка, перед нею стоїть е, бункер. Все, шланги, все, воно на ножках стоїть, там висота його е, мет, мет, метр вісімдесят, тобто чітко, красиво, рециркуляція обратно заходить в, в дробілку і обратно викидає. Тобто, ну, зрозуміло, зерно там. Ото якось так. Воно все одно, дивіться, поки воно е, туди зайде, пройде, пройде, осяде і, ну, ну да, ні, все одно пиль сюди йде, як, по-другому ніяк, ну, все одно воно туди ж прийшло і назад вертається, і виходить. Пиль там, і обратно воно йде в дробілку, нічого страшного, то есть це вже все провірено. Тобто все одно там, там частички зерна не йдуть, ось, ну, ну, в смислі, поняли ви, воно все просто пиль.
Якось отак. Е, Це в нас е, сім і п'ять кіловат, не знаю, поїде, не поїде, люди думають там, Харківська область, люди думають. Е, ну, якось отак. Тобто, зрозуміли ви. Е, По ціновій політиці не пишіть нічого. Е, Є номера телефонів, взяли, по- позвонили, я все розказав. Усе розказав, тому що ціни зараз, ну, обратно, дорожає метал, усе, бля, ну, я не знаю. Решета, які я брав, були по півтори тисячі, вже решета, е, скільки, подождіть, чотири, чотириста вісімдесят мінус триста, ну, коротше, грубо там три тисячі дев'ятсот. Е, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень одне решето. Ото, чи навіть тисяча, тисяча дев'ятсот гривень одне решето. Було тисяча п'ятсот. Ще така ось, де буде людині йти коробочка. Бачите, це із амперметром ось сюди. На дробілку. Тобто, щоб людина бачила, скільки вона дробить. Тобто, якось отак. Я ж кажу, обладнання зроблено людині під замовлення. Так би б сказав, це іменно такий заказ. А дробілка, я ж кажу, кому, кому потрібні дробілки, без проблем, позвонили, є заготовки, то есть на них. Е, Дробілка робиться там плюс-мінус три-чотири дня, якщо немає як такої роботи. Якщо є робота, то може там буде, як кажуть, всуну дробілку, там буде там п'ять днів. Ну, якось так, то есть, зрозуміли ви. Добре, до побачення.